Гріх – це та сама руйнівна сила, це то саме дійство, коли ми противимося Богу, коли ми не хочемо Бога, коли ми біжимо від Бога і плюємо в лице жертві Його Сина і так далі. Тобто гріх – це щось глибше, чим просто, як деякі кажуть, поворот не туди, чи, наприклад, попасти мимо цілі, тому подібне. Ні, це дуже примітивне пояснення гріха. Гріх – це саме жахливіше, що може зробити і так падше творіння проти свого досконалого і святого Творця. Тільки коли ми розуміємо, що таке святість, ми десь по-справжньому розуміємо, наскільки великий є жах гріха. Але знаєте, щось є позитивне, виходячи з гріха. Зрозумійте, про що я говорю. Я ні в якому разі не маю на увазі, що сам гріх – це є щось хороше. Я не маю на увазі, що ми маємо його робити, тому що є щось, що позитивне з цього можна вивести. Ні, зрозумійте, про що я. Я хочу сказати, що гріх, він просто дуже сильно смиряє. А цей парадокс християнського життя, він в тому, що чим, здавалось би, більше ти знаєш, ходиш за Богом, більше молишся, більше читаєш, чим далі ти йдеш по своєму духовному життю, у цьому житті пілігрима, мандрівника в небесну країну, тим ти стаєш набагато смиреннішим. І через що ти стаєш смиреннішим? Ти стаєш смиреннішим через велике і велике бачення своєї нікчемності через гріх. Ти не можеш просто бути зверхнім, коли ти розумієш, що ти по вуха в гріхах. Ти не можеш якимось чином, знаючи, що ти величезний грішник і сам багато в чому робиш не так, як вимагає Божий закон, ти не можеш просто так брати і спокійно розповідати і осуджувати когось за його гріхи. Ось про це я говорю, що гріх він в якомусь сенсі смиряє. І я думаю, що ми постійно, аналізуючи це, маємо приходити по-справжньому лише до такого висновку, що гріх, він має нас привести до глибокого смиріння і розкаяння. Ми не стаємо такими зверхніми. Помітьте, що коли є проповідь, лунає